Вітаю вас на каналі Готую. Сьогодні пропоную приготувати салат пікантний. Всі необхідні інгредієнти ви бачите на екрані. Замість зерен граната можна додати червоний або жовтий солодкий перець. Червону цибулю нарізаємо напівкільцями. Маринуємо в лимонному соці впродовж десяти-п'ятнадцяти хвилин. Сирокопчений балик нарізаємо тоненькими смужками. Додаємо дрібно нарізаний зелений кріп. Потім додаємо червону консервовану квасолю. За нею зерна граната або червоний чи жовтий солодкий перець. Потім додаємо мариновану червону цибулю, попередньо відтискаючи рідину. Додаємо соус прованс та перемішуємо. Кому не подобається гострий смак, можна додати, наприклад, соус тартар. Салат готовий. Якщо вам сподобався цей рецепт, то підписуйтесь на мій канал, поширюйте, тисніть лайки, коментуйте та готуйте. Смачного!